У вас кандида і ви не знаєте, як позбутися кандиди, тоді цей комплекс саме для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Як впоратися з кандидою, зараз вам розкажу. Цикл спор кандиди живе 45 днів, тому нам треба приймати 45 днів фунгіцин. Фунгіцин, значить, приймаємо 2 капсули 2 рази на день. Фунгіцид має гарну противогрибкову та бактеріальну дію. Аргентум С, колоїдне срібло. Приймаємо по одній чайній ложиці на день, має сильну противогрибкову дію, вбиває понад 600 видів вірусів та бактерій. Біфідолактин Д – симбіотик, який насичує мікрофлору нашого організму корисними бактеріями, це пробіотиками і пребіотиками, тим самим допомагає боротися з кандидою. Залишайтеся здоровими та позитивними.